Невідомі безпілотники вночі атакували вже шосту російську нафтобазу за місяць, пишуть російські ЗМІ. Вибухи чули у двох областях РФ. Влучання БПЛА були у Тамбовській і Брянській областях Росії. Дрони атакували відповідно нафтобазу та енергетичну підстанцію.
Смотри, вот он.
Да, видел, видел. Снял?
Да. Угу. Бля, вот так стрёмно, нахуй, там дома, ёб твою мать, блядь. Ебать. Вот это было.
В результаті на нафтобазі спалахнула пожежа. За словами місцевої влади, все під контролем. Водночас заявляють про можливу евакуацію населення.
Вон горит, его видно, вон за цистернами. Обломки БПЛА валяются везде. Три штуки. Забор железный просто срезало. Чем, блядь? Последний горит за этими цистернами.
Загалом у Міноборони РФ відзвітували, що за ніч нібито збили 25 БПЛА над територією Брянської, Смоленської, Воронезької, Курської та Ростовської областей. А щоб атаки продовжувалися і на об'єкти окупантів на лінії фронту, РБК-Україна продовжує збір. 109-й бригаді вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Долучайтеся до збору і ви, пам'ятайте, кожна гривня важлива. І разом ми зможемо перемогти російську навалу.